Дебати, нас очікують дебати Байдена і Трампа, і не одна серія. От уже одна серія відбулася, там Трамп про Байдена там все сказунув, знаєте, Т З Н К треба, логіку треба, <laughs> щоб Байден пішов склав. Так ось Байден під час дебатів назвав себе першим президентом С Ш А за сторіччя, коли американські солдати не гинуть за межами країни. Знаєте, оце я ставлю йому козацький лайк. Без сарказму, абсолютно. Оце єдина теза Джо Байдена, за яку я просто його респектую і поважаю. Людина прямим текстом говорить, що вона зробила все, щоб громадяни її країни не гинули. Не гинули, а щоб жили щасливо і безтурботно в своїй країні. Це абсолютний респект. Це таким має бути президент своєї країни, який в першу чергу і на перше місце ставить життя громадян і робить все, щоб не сталося нічого, щоби привело до втрати громадянами життя. Це не сарказм, це, це десь глибокий, таємний сенс про Байдена. Я думаю, всі все зрозуміли. Молодець Байден, респект. Я шаную і пишаюсь президентами, які пишаються тим, що при їх правлінні ніхто не загинув. Молодець.